Вітаю вас на своєму каналі Floradoma_u_vikni. Сьогодні хочу показати вам зрізи, які я готую на відправочку посилочкою на замовлення. Зараз ми з вами все це роздивимося, і я вам більш детально розкажу про кожний з них. Домовленість у нас була з Інною. Вона мені написала в Інстаграм на мою сторіночку. І в основному її цікавили ампельні рослини. І домовленість була про нематантуси і кодонанту. Ось показую вам ось такий зрізик. Це нематантус Golden West. Зверніть увагу, у нього варієгатність іде по краю листочка, бачите? Такий зрізик поїде. Далі наступний нематантус, це він має назву Dibles West. У нього варієгатність іде всередині листочка, бачите? Ось зараз вам поряд покажу їх. Ось такі два зрізики нематантусів поїдуть. Далі будуть нематантуси, вони назву мають однакову, це нематантус Грегаріус Сара. Але ось вони з двох різних кущиків. Зверніть увагу на розмір листочків і на забарвлення. Трохи вони відрізняються. Ось такий нематантус Сара. Поїде також до Інни. І ще ось кодонанта. Зрізик теж гілочки. Ну, при бажанні можна його розділити на два і вкорінити. Ну, це вона вже сама буде вирішувати, як їй краще. Так, і також зрізики гілочок хрестовників показую вам. Ось це таких три гілочки. Це звичайний роулі. Ой, заплутався, бачите? Звичайний хрестовник роулі. Далі йде один такий пишненький зрізик гілочки. Це хрестовник Герейна. Бачите, зовсім друга форма листочків, бусиночок цих. Тут продовгувата, а тут кругленька. Так. І також я зрізала ось такий хрестовник, він називається крупноязичковий. Дуже добре вкорінюється. Ось у нього тут по стволику йдуть вже зачатки корінців. Головне не залити у ґрунт для сукулентів.
Стромив і забув. І він дуже-дуже добре приймається. І також він ампельно росте. Дуже гарно виглядає в інтер'єрі. І ще його називають макроглосус хрестовник. Але у мене їх два види, не знаю, чи це він один, чи ні. Ось дивіться, варієгатність також по краю листа. І ось такий ще зрізик варієгатність всередині листочка. Бачите різницю? Ось тут більше білого вона йде всередині листка, а тут більше зеленого, а світленьке по краю. Ось таких три чудових зрізики поїдуть ще до Іни хрестовника крупноязичкового. І подарунки, які я приготувала для Іни. Ось це зріз пеперомії сканденс. Також вона ампельна. Такі гарнесенькі листочки варієгатні. Далі, з мого розмноження я показувала у відео, був кущик бегонії, я порізала її, ось поставила на вкорінення. Зараз вам покажу. Ну, трошки видно там, не дуже. Є там невеличкі корінці вже, і так, якщо потрогати, то вона держиться вже. Коренева вже почала наростати. Така бегошечка. Також є відео про розмноження фіалочок, я вам показувала. Ось така фіалочка поїде. Фіалочка. І пеперошечка бонусом. Ага, і що ще? І також зрізик, ось у мене стояла водички, хоєчка. Ось така. Вона наче простенька, але також є невеличкий сплешик по листячку, і має вона назву Пусіла. Ось така. Так, хочу вам зазначити, що дуже сильно рослини я не продаю, тому що поки що тільки збираю свою колекцію, але вона вже досить немаленька, ця колекція. Але якщо вас щось цікавить, то, будь ласка, пишіть мені на сторіночку мою в Інстаграм. Будемо домовлятися з вами.
Якщо щось можу, я зрізом вам зріжу і відправлю. Ну, звичайно, мабуть, тільки новою поштою, тому що нова пошта швидше дійде, чим Укрпошта. Ну, просто шкода, якщо буде Укрпоштою десь ще загубиться, буде довго лежати на сортувальному центрі, просто ці зрізи загинуть. Ось таке сьогодні відео я для вас приготувала. Дякую вам за перегляди, дякую, що ви коментуєте. На все добре, бувайте! До зустрічі в новому відео.